А тепер я вам розкажу трошечки з відступом. Хто такий Данило Щербаківський? І це дуже важливо знати. Я дізналася про цю людину, читаючи цю книгу, і гадаю, що нам всім треба знати такі історії, тому що це як історія роду Могилянських. Данило Щербаківський у двадцять першому році під час кампанії з вилучення церковних цінностей, нібито, на допомогу жертвам голоду в Росії, протистояв вивезенню з України срібних і золотих речей, які мали бути в музейних колекціях. У двадцять другому і двадцять третьому роках їздив до Москви рятувати націоналізовані з українських церков золотарські вироби. Йому вдалося повернути в Україну понад три тисячі виробів, три тисячі, зокрема, Золотий хрест, подарований Богданом Хмельницьким Києво-Печерській лаврі. Дуже цікаво, де він зараз. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році з посади директора Київського історичного музею усунули Миколу Біляшівського, покровителя Щербаківського. На його місце прийшов голова музейно-виставкової екскурсійної секції Андрій Вінницький. Він почав стверджувати, точніше, в цей, в цей момент на Щербаківського почали доноси писати, стверджуючи, що він нищить колекцію музею. Хоча сам Щербаківський постійно говорив про нестачу коштів у музеїв. Намагаючись повернути, привернути увагу громадськості до пограбування та нищення пам'яток української культури, неналежне зберігання музейних експонатів, Щербаківський написав статтю «Культурні цінності в небезпеці» в журналі «Життя. Революція». Також він відчував, що однією із себе, себе однією з жертв, яку було заплановано знищити духовно разом з музеєм. На знак протесту Щербаківський вибрав самогубство, до якого довго готувався. Перед тим він написав останнього листа. «Я втомився. Залишити музей, якому я віддав найкращі роки свого життя, не маю сили. Боротися з кваліфікованою підлістю не вмію. Терпіти постійні провокаційні візити далі не можу». Похорон Щербаківського на території Києво-Печерської лаври перетворився на мітинг протесту, під час якого виголошували промови, потрактовані в ге пе у як антирадянські. Згодом чимало учасників похорону Щербаківського були репресовані. Професор Володимир Старосольський в своїй промові на надзвичайному засіданні Українського історично-філологічного товариства в Празі, присвяченого пам'яті Щербаківського, сказав: «Самогубство Данила Щербаківського не було проявом слабости. Навпаки, це був акт бою, боротьби. Цей спосіб боротьби проти морального гніту, розкладу, що страшніший від економічної і всякої іншої руїни, він вважав найвідповіднішим і для оздоровлення атмосфери найдоцільнішим. Віддавши всі свої сили ідеї, він не вагався віддати їй і життя. Вічна пам'ять борцеві, що й смертю своєю боровся».
Власної сім'ї Щербаківський не мав. Його могилу на території Києво-Печерської лаври у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році знищили. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на цьому місці встановили чорний надгробок. Головне, що в біографіях е- Дмитра Каліна і Данила Щербаківського там є більше схожостей, там і батько, власне, Щербаківського теж був священником. І мені здається, що, знову ж таки, я сказала, Михайло Могилянський зашивав у свій текст дуже багато підтекстів і контекстів, які, по-перше, ну, якщо ти знаєш про смерть Щербаківського, якщо ти знаєш, як вона відбувалася, то не провести паралелі з книгою, із самогубством героя в книзі, який бореться за честь, і як пишуть про Щербаківського, да? Це спосіб боротьби проти морального гніту, розкладу, що страшніший від економічної і всякої іншої руїни. Це ж теж про честь. Але, ну, знаєте, дуже сумно, що насправді немає таких от анотацій, підказок, хочеться читати книгу і думати, це твої здогадки, це твої домислювання чи недомислювання. Але, ну, я почитала ще додаткову літературу для того, щоб для себе якісь або висновки зробити, або провести паралелі. Тому що мені здається, що автор, знову ж таки, розбиваючи цю четверту стіну. Нагадую, це коли в театрі зникає ця стіна, і актори починають спілкуватися з залом. В кіно це відбувається, в літературі це відбувається, коли автор починає з вами напряму спілкуватися, ну і у всіх інших жанрах мистецтв теж. Тож автор постійно розбиває цю стіну. Автор занурює глядача, о, читача, що я глядача вообще? Автор занурює читача у якісь свої роздуми. І мені здається, що часто вони важливіші, ніж ті моральні дилеми, що стоять перед головними героями. Тому що, ну, насправді сама історія, вона не переповнена якимись деталями, вона не наповнена якимось, я не знаю, карколомним сюжетом. Все досить просто. Я вам заспойлерила, в принципі, якщо ви не читали, я вам заспойлерила головний поворот, але мені здається, що оці деталі і ця біографія, навіть якщо моє припущення хибне, сама біографія вартує того, щоб вона прозвучала і щоб про неї дізналася бога, бодай тисяча глядачів або десять тисяч, які подивляться цей етер. І я буду вам дуже вдячна, якщо ви будете поширювати цей етер і, наприклад, вирізати якісь короткі шматки для Інстаграму чи Тіктоку. Боже, не обов'язково давати на мене посилання, але поширюйте ті історії, які я розповідаю, тому що ці маленькі історії, вони складають нашу велику українську історію і розуміння, що ж з нами відбувається, чому ми зараз в тому місці, в якому є, і що насправді нам говорили наші предки.